Шановні українці, перше я хочу вам подякувати за те, що ви є тут, тому що без вас в нас би навіть не відбулося цієї розмови, яка в нас склалася. Ми розмовляли з головою апарату Дніпров Сергієм Олексієм, Олексієм Сергійовичем. Дніпров Олексій Сергійович. Ця людина, крім того, що він є керівником апарату, він ще є членом комісії при президенті стосовно питань з громадянства. І саме ця людина розглядала всі матеріали справи, які були передані з Державної міграційної служби в цю комісію, і ця людина голосувала за припинення громадянства Михайла Саакашвілі. Вони нам не надали юридичних документів чи копій документів, копій указу президента про припинення громадянства, посилаючись на бюрократичні норми закону про те, що треба розглянути і адвокатське, і депутатське звернення, і на це у них є час. Натомість він абсолютно чітко підтвердив, що комісія з цього питання засідала, і засідання комісії відбулось, що комісія підтримала рішення і висновок Державної міграційної служби про те, щоб припинити громадянство Михайла Саакашвілі, і він особисто, Дніпров Олексій Сергійович, голосував також за. Він також підтвердив про те, що є указ президента, який він нам не захотів відкопіювати і передати, і відповідно до має час від п'яти до десяти днів офіційно нам надати його на наші звернення, але указ президента такий також є. На питання, чому він голосував за і чому він вважає, що рішення міграційної комісії Державної міграційної служби висновок є таким правильним, він сказав, що в тому висновку було вказано про те, що пан Михайло Саакашвілі начебто обманув державну українську владу, подаючи документи на отримання громадянства, і в цих документах він вказав про те, що немає ніякого переслідування Михайла Саакашвілі ніде в інших країнах. На наше пряме запитання, чи відомо було пану члену комісії те, що Грузія, яка незаконно переслідує Україну, передавала два рази запити на екстрадицію Михайла Саакашвілі, і що в кінці чотирнадцятого року і на початку п'ятнадцятого року, розглянувши ці запити, Генеральна прокуратура України, де був генеральним прокурором прокурор, призначений президентом Порошенком, ці запити були відхилені. Це стосувалося того, що влада України, Генеральна прокуратура і правоохоронна система України вважала, що це переслідування є політичним і що це переслідування не є справжнім.
І ми йому задали дуже пряме питання, чи він як член комісії був ознайомлений з цими документами. Він почав крутитись, викручуватись, але зрештою він підтвердив, що в матеріалах справи, яка Державна міграційна служба передавала в цю комісію, також є ці документи, документи, які стосуються екстрадиції, і також офіційна відмова Генеральної прокуратури в тому, щоб відмовити грузинській владі, яка політично переслідує Михайла Саакашвілі. В такий спосіб, хитрий, маніпуляційний, я би сказав, схемний, де влада Росії, а також їхніх представників Грузії, Іванішвілі, яка контролює сьогодні Грузію, разом з деякими політичними силами Олега Ляшка зманіпулювали процедуру, відповідно до якої на, на депутатське звернення Лозового інформація потрапляє з Генеральної прокуратури у міграційну службу. Міграційна служба начебто цю інформацію отримала з подачі Генеральної прокуратури від е, одного із партійців Ляшка Лозового, перекидає його в комісію по президентству, по питаннях питань громадянства президента, і комісія сліпо підтримує таке рішення. От така схема, от така схема була застосована по відношенню до незаконного, неконституційного скасування припинення громадянства Михайла Саакашвілі. Шановні українці, на пряме питання, чи ви знали, чи ви не знали про те, що таке псевдопереслідування було, і що сам президент України, який офіційно в Верховній Раді перед народними депутатами виступав і говорив про те, що команда реформаторів грузинських на чолі з Михайлом Саакашвілі приймає українське громадянство, яке незаконно і нечесно переслідується грузинською владою, на це все вони сьогодні закривають і вуха, і очі, і роблять вигляд, що нічого не відбувається. Тому от такі вони знайшли формальні підстави для того, щоб ухвалити це ганебне антиконституційне рішення. І сьогодні вони ховають очі від громадян України, тому що вони не можуть пояснити, в який це такий спосіб комісія, яка приймає рішення практично як судовий орган, навіть не звернулася до публічної, офіційної особи, двічі президента Грузії Михайла Саакашвілі, який є абсолютно публічним, відкритим політиком, персонально знайомим кожних із тих чиновників, які сидять в цій адміністрації президента і особисто президенту Порошенко, і не запросили для дачі пояснень стосовно цих документів, які вони начебто розглядали. Тому ми маємо такий результат.
Це означає, що ця влада встала на шлях узурпації, встала на, встала на шлях абсолютного і повного такого формування тоталітарної системи, яка нічого спільного не має з демократією, свободою слова, свободою думки і інших політичних поглядів. Ми це абсолютно чітко розуміємо і розцінюємо як політичну репресію, як персональне зведення рахунків президента Порошенко з Михайлом Саакашвілі, як використання державного апарату і перевищення повноважень гарантом Конституції, а також усіма членами цієї комісії. Ми запросили, щоб ми отримали від усіх, від цієї комісії, а також від адміністрації президента, поіменний перелік всіх тих людей, які починають допомагати узурповувати владу Порошенку, який продовжує узурпацію ту, яку почав Янукович, але робить це на більш високому інтелектуальному рівні. Ми хочемо, щоб кожен громадянин України знав поіменно, поіменно прізвище тих людей, які сьогодні допомагають президенту закривати рот іншим громадянам України, які мають інші політичні погляди. А також робити замах, робити замах на їхні свободи, на їхні права, як громадян України, які гарантовані Конституцією України. І це стосується абсолютно кожної людини, яка стоїть на цій площі зараз, на цьому, на, на, на цій вулиці. І хлопців, які стоять за нами, і людей, які стоять тут, і абсолютно всіх державних службовців, які сьогодні є заручниками цього режиму і заручниками цього плану дій. Тому, шановні громадяни, ми категорично проти такого плану дій, ми категорично проти повільного сповзання України в диктатуру, повільного закривання ротів українцям, повільного скасування чи неповільного, агресивного скасування прав і свобод кожного українця. Тому ми звертаємося до вас бути разом, об'єднуватись, мобілізовуватись. Я вам дуже дякую за те, що ви сьогодні були з нами, що ви є тут, що ви сьогодні разом відстоюєте права і свободи кожного українця по цьому прикрому випадку, який ми маємо. Я вас дуже прошу спілкуватися більше і більше з вашими друзями, колегами, з вашими родичами і готуватися до наступних кроків спільних дій, які мають бути переможними для того, щоб припинити цей поганий процес, який розпочався в Україні. Слава Україні! Героям слава!